У мене дуже багато спогадів з села в дитинстві. Ось, наприклад, я любив тікати за татом, куди б він не йшов. Я постійно за ним втікав, і моя бабуся придумала геніальну річ, щоб я не втікав, вона мене прив'язувала до брами. Вас коли-небудь прив'язували? Ви скажете, так треба було відв'язатися, правильно? А моя бабуся скаже, а замок для кого придумали? Я тупо малий бігав, прив'язаний на замку тако по кругу. А моя собака, яка була відв'язана, дивилася на мене, думала, братан, за що? Вона мені кості приносила, типа, чувак, я на волі знайду, я вільна тварина. Я подумав, що я єдина людина в світі, яка буде займатися сексом з БДСМ-іграми, і коли мене почнуть прив'язувати, я подумав, вау, як в дитинстві. Знаєте цей момент, коли тебе дівчина тако прив'язує, так, бабуся краще робила.